У четвер Рада національної безпеки і оборони України ухвалила невідкладні заходи щодо недопущення поширення пожеж територією нашої держави. Західні регіони дещо менше потерпають від спеки, однак і тут ситуація може стати загрозливою. Імовірні пожежі і їх ліквідація стали темою позачергового засідання колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Температура повітря на Прикарпатті поки що нижча від тих рекордних показників, які зафіксовано на півдні та сході України. Однак керівник області радить підлеглим не легковажити небезпекою.
Приклад, який маємо у наших сусідів Росії, де горить шість областей, шість областей горить, де в цих зонах, от вже ці області оголошені зоною надзвичайних ситуацій, де згоріли, згоріли вже цілі села і міста.
Начальник головного управління М Н С в області доповів про результати перевірки готовності лісових господарств до ліквідації можливих пожеж.
У нас в області лісокористувачів немає ні одного пожежного автомобіля. Відсутні в недостатній кількості ранцеві оприскувачі, мотопомпи, не закуповуються вогнегасники, не створюється резерв паливно-мастильних матеріалів.
Я ще раз звертаюсь до, до лісовиків в першу чергу. Згідно закону, е, законодавчих актів, безпека, пожеж, противопожежна безпека лежить на вашій персональній відповідальності.
Головам районних державних адміністрацій визначитись з доцільністю перебування на займаних посадах керівників держлісгоспів, які знаходяться на їхніх територіях.
Для оперативного реагування на надзвичайні події, пов'язані з пожежною небезпекою, створено обласний штаб, який відстежуватиме ситуацію і за потреби організовуватиме аварійно-рятувальні роботи.
Заборонити відвідування громадянами лісів, заборонити в'їзд транспортних засобів до лісових масивів та недопущення стоянок уздовж лісонасаджень, заборонити випалення стерні, бур'янів, смітників тощо. Це необхідно, щоб голови сільських селищних рад проводили роботу з населенням по недопущенню випалювання сухої трави, бур'янів, а також стерні.
До окремого рішення колегія постановила відтермінувати відкриття сезону полювання, припинити військові навчання, стрільби, утилізацію боєприпасів та вибухонебезпечних речовин.
Лісникам, держлісгоспам перекопати кавалерські дороги, перекопати туди. На дорогах поставити шлагбауми, обмежити в'їзд. Туристичні маршрути є туристичні маршрути, але з кожною туристичною групою необхідно проводити інструктаж по протипожежній безпеці. Обов'язково.
Як запевнив голова обласної державної адміністрації, для ліквідації можливих пожеж залучатиметься вся наявна техніка, незалежно від форми власності.